Всім привіт! Давно вже не знімала, більше тижня, здається. В нас ця неділя трошки важка була через обстріли ракетні, знову попали в електричну інфраструктуру. Ну і зараз проблеми з світлом. І в цьому будинку, де ми робимо ремонт, 3 дня, здається, там тільки ночі включали на пару годин світло. У нас то ніби все добре. Ну, але нічого, сьогодні вже трошки все краще. Вже у нас є електрика. І зараз покажу, що ми зробили. Так, тут я не пам'ятаю, чи я знімала. Ось таку на кухні. Діма поцепив вже лампу. Тут такі, тут така. Ми вже положили ламінат. Тут тато нам допомагав. Він як прораб, а ми підрядчики. Так, в цій кімнаті. І в цій кімнаті в нас вже є ламінат. І тут Діма зараз красить потолок вже в кладовці. Бо мене болить рука, я не можу. А я буду вже стіни красити. Діма виходить?
Діма не виходить, Діма стоїть.
<laughs> Получається?
Получається. Чого ж має не получатися? Це красити — це не головою думати. Водиш туди-сюди і все.
Тут у нас ще така лампочка, ну, ще не вцеплена, бо треба спочатку покрасити стіни, а тоді вже вцепиться лампочка і треба буде ще витяжки купити. Бо тут деякі сусіди у нас курці, і воно все затягує, чи вони в квартирі.
Деякі сусіди зверху, дві дівки, смалять як паровози.
<laughs> Чи вони?
І тут ця хата смердить потім, як нижня.
Чи вони в квартирі курять, чи де, я не знаю. Ну, у нас тут такий табачний.
Воно все від них все тягне до нас і смердить просто як в кабаку.
Угу. Тут треба такі витяжки з чим якийсь там, щоб вони обратна тяга, чи що? Що нам писали?
Це
Що треба які витяжки?
з клапаном.
З клапаном, щоб воно сюди нічого не заходило.
Туди видувало і сюди не задувало.
Угу.
Так, і тут вже в нас в ванній кімнаті, покажу, в нас вже тут світло є. Ми вже розшили плитку, все вимили. Тут в душові. І отут розшили, там вже навіть є в нас розетка і вмикачі. І ось така лампа. Також витяжки ще немає. І тут вже є в нас освітлення. Ось так воно навіть включається. Немає чіткості. Але ще немає душової. Душову ми хочемо ставити, коли вже розшиється. Тут вже ми все розшили, тут плитку. Тут шматочок, тому що додавала, коли розшивала оцю душову, нам дали таку ж жидкість, такий раствор, він якось як клей, щоб було міцніша ця фуга. Треба було його розбавити не з водою, а з тим клеєм. І в мене трішки залишилось потім його, ну жалко викидати, я <laughs> ще додала водички туди і цієї затірки на цю підлогу і пройшлася тут ці шви. Думаю, буде міцніше. Знав, що воно настільки буде міцне, ми потім видраювали його півдня, ці шви вимивали. Пройшло десь, це в той самий день було. Діма купив вже дротики ці такі.
Шкрябалка.
Ну, дротики такі, як кастрюлі мити.
Да.
А де вони взагалі? Десь немає, щоб показати. А от. Ось вони такі. І ми ними, тут ще було дві. І ми цими дротиками вже аж дерли оці шви. І також треба було прикладати зусилля, не так воно легко відтиралося. Коротше, ми провазюкалися тут цілий день з цими швами. То більше таке робити <laughs> не буду. А тепер треба ще отам все. Отут. І можна буде ставити душову. Ну і тут вже унітаз, умивальник. Умивальник у нас також є, ось тут чекає. Пралка. А у нас вже столик з'явився тут з стільчиками. Ще один столик розібраний. І двері. Так, все, я вже покрасила стіни. Отак вийшло.
Колір такий же, як і в ванній кімнаті, але при різному освітленні він міняє тон. Так, доволі непогано вийшло для коморки, для кладовки такої. Тут будуть плінтуса, там також будуть плінтуса. Так що ось так. Краска тут миюча. А Діма тут розшив отак плитку. Ось тут вже розшито, отут. І ще залишиться... Ой, замоталась в проводах. Оцей кусочок. І в кладовці. Ну, це якщо нам вистачить часу, тому що по графіку в нас о 15 відключення планове світло. Подивимось. В темноті там не дуже буде гарно робитися. Ми вже зібрались додому, якраз в 3:10 пропало світло. Ми дотерли, витерли підлогу і все, йде. Зібралися. Добре, що в нас різні лінії, різні, як то воно називається, секції? По будинках різні лінії.
Лінії? Різні лінії, да.
І якраз виходить, коли тут немає, то на тій квартирі є світло. Ну і навпаки. <laughs> Ми вже вдома. Тут у нас є світло. Поставила картошку варитися. І купили сарделюк на вечерю. Зараз будемо зваритися, буде вечеряти. Діма повіз в магазин міняти, відкрили унітаз, коробку з унітазом, бо коли купували, то не дивилися. Ну як? Не оглядали, прямо все не розбирали. А це подивилися, і там кришку ми замовляли, яка плавно закривається сама, а виявилося, що там звичайна кришка з звичайним механізмом, тому він поїхав поміняти. Позвонила в магазин, нам сказали, що поміняють. Тут вічний мевун скучився. Зустрічають, вивели собачок, вони обрадувалися, півдня майже самі були. От, подивіться, що він робить. Подивіться на цього кота, на цього кота. Гремі, со Гремі. Який кіт роднюх такий, да. Який роднюх. І Пеня прийшла, і Пеня. І Пенечка прийшла, красунечка. Кіт крутиться, качається, да? О, Гремі вже м'ячики носить. Пеню очі строє, глазки строє, да?
Так, і хочу я вам показати. Ну, все, все, все. Потім будемо гратись, потім. Зараз я зварю їсти. І хочу показати так, яку вчора ми купили каструлю. Це ми собі зробили подарунок. Вчора в нас була річниця 15 років. Там кришталеве весілля виходить. І ми ось таку, ну, вона не дуже кришталева, <laughs> але ми почитали, що можна і скло. Скляна кришка тут і така ось каструлька. Каструлька на 4 літри. Така ось. Ніби нам сказали, гарна якість. Німецька, але завод в Китаї, ну, в принципі, воно все так, і техніка, і посуд, і все решта. Така важка сама по собі, так що ось в мене вже така новинка. Така каструля. Ну, що ми взяли стопочки, не стопочки, такі якісь коктейльні довгі стаканчики з кришталя. І так, в принципі, все. Да? Зараз покажу все. Ну все, мої пусики, чого ти трусився? Що таке? Ти ж тільки що гуляв. Що случилось? Пусик? Що случилось? Пенні, що таке? Давайте м'ячик. Ой, давайте я вам кину. Ти гратися хочеш? Ремі вже. У нас стірка сушиться де попало, бо не встигає, прохладно в хаті і не встигає воно все висихати. Вон там все завішана сушка. І вже знов потрібно стирати, і воно таке. Так, хочу показати коробочку. Ось така модна. Ми подивилися зараз такі ціни на все. Обична емалірована кастрюля 800 гривень, здається. Тому ми вирішили взяти ось таку. Ось таку. Так, а тут пише 5,2 літри. А там пише 4. Цікаво. Може, це якщо доверху? Ні, 4 намальовано. Якщо до самого верху, то, можливо, 5,2. А тут пише, що це чиє воно? Угу. Каструля з кришкою тра-та-та. Нічого не пише. Ну, він на всі плити підходить, на всі поверхності. Не пише, чиє це виробництво, ну така ніби непогана.
Ну, консультант сказала, що це Німеччина, не знаю. Бо нам пропонували, зараз якась там акція в них в епіцентрі, нам пропонували, забула, як називається, з Ектором там на фотографії, не пам'ятаю, флу, неважливо. Нова якась марка, вони її розкручують також там прямо з таким прапорцем німецьким на кастрюльці, але якась там якість, якщо чесно, на ручках ми подивилися, там на них мінус 50% знижка, на цих також 50% знижка, але ці дорожчі. Там гарна ціна, ну але таке воно все якесь не дуже ніби гарної якості, тому все-таки вирішили зупинитися на цій. Цю нам ніхто не рекомендував, а всі <laughs> рекомендували ту, ну ми обрали цю. Подивимося, чи нічого не готували в ній. Так, і ще вам розкажу, сьогодні поливала вазони свої. Ось такий в мене миючий засіб проти грибка та плісняви. І я так, ну, десь кожної неділі забираю їх всіх. Коли поливаю, то я тут мию підвіконник. І почали пліснявіти, коли похолодало, ось ці резинові вставочки, я їх також витираю. Але витирала я їх тільки ось так, ну, знизу найбільше тут вода збирається, якщо запотіває віконечко. Ну і я ось так от куди доставала, діставала та витирала. А сьогодні подивилася, в мене ж тут жалюзі висіли. І прям біля жалюзі все-все-все вікно було також зверху в плісняві, тому ми все це зняли. Я сьогодні помила тільки оцих два вікна, потім з'явилося світло на тій квартирі, то ми побігли туди. А залишилося мені ще на завтра. Ось видно, бачите, така пліснява, це я ще не мила. Оце віконечко і ота секція, ну і ще два вікна в Євиній кімнаті і в нашій спальні. У мене хойки вкорінюються, орхідейки всі з цвітоносиками, лімончик там, до речі, у мене цвіте, не знаю, чи щось у нього буде, якісь плодики чи ні. В тому році, здається, нічого не було. Я його обрізала дуже добре, але в цьому році він просидів, не випускав ніякого приросту, того що в них були кліщі. Я це літо з кліщами цими боролася, зараз ніби все добре. Цей апельсин от в мене скинув все листя. Не знаю, що з ним сталося. В один момент все було добре, гарне листя, таке було велике, гарного кольору, такого темного. Потім один день приходжу, і він скинув все листя.
Ну, але я надіюся, що це в нього така зимівля, і він випустить нове. У нього гарна така великий горшочок. Не знаю, чому він так вирішив зробити. Тут такі в мене красуньки цвітуть. І мої хойки. Гремі стоїть з м'ячиком. Давай, давай. Давай, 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 давай. Давай. <laughs> Не дає. Десь Нобель не грається з ними. Він хоче гратися, а вони кусають його. Він самий великий, але самий такий. Що? Що? Самий ніжний. Супинюсь, супинюсь. Ти дирікала, ти дирікала. Ти дирікала, боже, це цілий день сиділи самі, десь виспалися за весь день. Ніхто не грався. Я вам дам сердельку, дам. Дам. Вчора зробили глистогонку всім, бо того, що хочемо зробити прививки. Ми ж, я, здається, заговорила в останньому влозі, хотіли зробити їм паспорта. І ця інформація, яку я казала, що зараз оплачує це якась організація, ці паспорта міжнародного зразка, це все неправда. Це нам сказали таке по телефоні в ветеринарній клініці. Виявилося, що ніхто нічого не оплачує. Але один паспорт коштує 200 гривень, здається. Сам паспорт плюс 53 гривні заповнення. І нам сказали, що спочатку треба зробити вакцини, тому що ми думали вже зробити, ну, Джокер, вакцини в новому паспорті. Хороший, хороший. Та Джокер, ну перестань. Думали зробити вакцини вже в новому паспорті проставити, там якраз пора їм робити подати вакцини кожного року. Кокос! Злізь! Злізь з стола! Їм можна тільки отам сидіти. Отам тільки можна сидіти. Пусік. Але сказали, що потрібно, щоб були не протерміновані. Вакцинування не протерміноване, бо в нас якраз там вже десь біля місяця протерміноване. І тоді тільки зможуть нам видати, тобто ми зможемо купити тільки тоді ті паспорта. Тому ми зараз зробили їм глистогонку і через тиждень провакцинуємо. І вже тоді візьмемо паспорта. І будуть вони в нас всі вже з міжнародними паспортами. Да, Пусік? Пусік.
Давай мені. Давай. Давай м'ячика. <laughs> Там іграшки валяються. Да? Да, Мари? Все, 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 все. Нобіль вийшов, Єви був закритий в кімнаті. Вийшов довольний, такий щасливий, я їм дала по пів сардельки. То не дуже корисна їжа для собак, але вони дуже просять і дуже полюбляють. Я їм інколи даю такі вкусняхи. Давай ти ігрушку. Нобік, давай. Давай, давай, давай. Нобіль, давай. Давай, Грень. Що ти там знайшов? Нобіль. Що таке? Там кіт в коробці. Там ми сьогодні коробку достали, бо там рукавички Євині були. Вона в школу ходила, сьогодні сніг випав. О! Впав. Бери, бери, Нобік. Бери, Нобік, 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 Нобік. Що здуріло? Джокер ще хоче сердельки. Ти ще сердельки хотів, хвата? Все? Давай. Давай. Джокі, хвата, не можна багато. Давай. Нобік, а ти чого не носиш? Давай ігрушку. Нобіль. Нобіль. Давай ігрушку. Нобік. Що знайшов? <laughs> Отак вони всі на нього скачуть, він не любить таке. А дівчата ще й можуть гризнути, а він же не відповідає дівчатам. Пра, Нобіль? Джентльмен. О, отакі в нас розвлікухи, коли на вулиці холодно, вони не вигулюються, бо вони не люблять гуляти, коли холодно, навіть у діті не мерзнуть, вони злякать. Вони ще Джокер гуляє, він молодший, а ці всі, то вони 5 хвилин і додому. І от у них нема де енергію дівати, а ще нас не було весь день вдома. Ну, не весь, півдня. Пішли ми десь 11:30 і прийшли десь 4. Ну, Абі, що таке? Що таке? Запчихався. Грені, сама більша дурійка. Джусік, ти куди? Джусік? Ой, така хороша, хороша Бондя. Бондя, Бондя.
<laughs> Так, хочу спекти кексики. Приготувала формочки такі. Така в мене є на 6 штучок підставочка. І ось такі, це силіконові, вони вже в муці. Це якась пригорена мука, бо воно в них випікається. І всередину я ставлю ось такі от вкладки, тому що все одно силікон і все одно пристає. Потрібно змащувати маслом якимось їх. Ну, це не дуже зручно, а ось такі вкладки — це те, що треба. Кокос намагається залізти. Лізь. Лізь. Не хочеш? Намагається залізти під покривало. А він тут спить. Він мерзне, то залазить, розриває і залазить туди всередину. Він там спить. Треба, коли сідаєш на крісло, дивитися, щоб там не було кокоса. Ну, лізь, лізь. Так, і для цього в мене тут допомога, група підтримки. Для цього мені потрібно, я собі виписала рецепт, бо він в мене в телефоні знаходиться, то щоб телефон був вільний, то я собі виписала сюди. Значить, масло 200 грам, цукор 200 грам, молоко 120, какао 50. Я буду робити два вида кексів, один з какао, інший буде з родзинками. Тому ми какао забираємо там, де з родзинками. Яйця 4 штуки, борошно 300 грам, розпушувач одна пачечка. І тут ще ароматизатор. Ванільний ми додаємо, ну, любий, який вам подобається. Я, наприклад, додаю з какао, в мене є шоколадом ароматизатор, а з родзинками буде з ванільним. Ось так. В принципі, все змішуємо. І зараз буду просто все змішувати, тобто яйці з... Діма прийшов з магазину, купив продукти. Яйці змішую з цукром, добре перебиваю, щоб цукор розтворився. Ну і далі все по списку. І зверху хочу ще шоколадні розтопити ось такий, це в нас кондитерський шоколад. От. І зверху хочу його розтопити в мікрохвильовій печі, напевно, що, чи на пару. І полию їх. Або того разу ми робили просто сахарною пудрою. Це ми пекли, до речі, з Євою у них в школі була ярмарка, і кошти виручені вони збирали на допомогу ЗСУ. І дуже вийшли смачні кексики, ось тепер хочу повторити. Тому приступаємо.
Липова алея – це подарунок на весілля.
Ой. І ось перша партія готова. Ось такі вийшли. Ну, щось вони не дуже зійшли. Шоколадні кекси. І я знайшла причину, я дала забагато цукру. Того разу вони в мене були не надто солодкі, і ми вирішили, що потрібно більше цукру. Бачите, вони аж блистять. І я замість 200 грам дала 300. Ну, і цього робити не потрібно. Ось вони так сіли. І такі, ну, вони на смак смачні, м'ягесенькі, ну, але дуже солодко. Можна пудрою посипати або шоколадом полити. А тут у мене такі біленькі, це з родзинками. І тут я вже дала менше цукру, так як в рецепті 200 грам. І ось вони так гарно підійшли, такі гарненькі, м'ягенькі. Ну, взагалі супер. Я їх посипала пудрою. І тут ще в мене випікається одна партія. Так що ось такі вже на тарілочці кексики. Дуже смачні. Спробуйте. І ще раз я зробила заміс, вже менше цукру додала. І ось це шоколадкою так полила. Ось цією в мікрохвильовій печі розтопила. І ось такі набагато краще вийшли кексики. Єдине, що тільки що ці достала, то ще не полила їх. Ну, але ці ось такі поляті. Ось такі гарні кексики. Так. Так що всім приємного апетиту.